Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео цікаві новини, цікаві, значні, з моєї точки зору, звичайно, що сталося за останні два дні. Ну, перша така цікава, приємна, яскрава новина. Удар по аеродрому Саки. Попередні, попередньою ноччю це сталося, це було, як писали про це, і рашисти про це писали, і, ну, і у нас про це говорили, що це наймасовіша атака на Крим за от час активної фази війни Руського рейха проти України з лютого двадцять другого року. Ну, от наймасовіша атака. Спочатку пішли дрони, такої в немалої кількості. Дрони, деякі системи П П О, панцирі якісь там познищували, інші системи П П О так перевантажили. Ну, а потім пішли українські Нептуни. До речі, дня три-чотири, може п'ять, було офіційне повідомлення, що оці Нептуни закінчили етап випробувань і готові до дії. Випробування, до речі, теж було в бойових умовах, вони їх випробовували не на макетах якихось, як це зазвичай буває в мирний час, а їх випробували на, на живих цілях, умовно кажучи. Ну і от зараз прилетіли ці Нептуни і пошкодили, знищили, пошкодили дванадцять літаків рашистських. Бомбардувальники Су двадцять чотири і винищувачі Су тридцять. Наскільки там серйозні, серйозні, несерйозні пошкодження, ну, мабуть, треба дочекатись, поки появляться світлини з супутників, щоб можна було зробити якісь висновки. Я думаю, що вже сьогодні в день будемо мати якусь конкретну інформацію. Ну, але щось більше, щось менше, але дванадцять літаків – це дуже суттєво, і це такий яскрава подія, і я ж кажу, це новина в моєму баченні, в моєму рейтингу, можна сказати, номером один. Ще було така, таке повідомлення, що за часи цієї активної фази війни Україна, українські Збройні сили знищили п'ять установок С чотириста.
До речі, маленький відступ в бік на тему С чотириста. Я, до речі, теж був на це купився і так і писав. С чотириста Тріумф. Ні, це не зовсім так. Це, ну, не можна сказати, що це неправильно, але це не зовсім правильно. Що таке оце додавання Тріумф? Це експортний варіант. Тобто те, що вони продали Туреччині, Індії, Білорусі подарили, оце Тріумф. А те, що у них на озброєнні, то просто С чотириста. Ну, така маленька деталь. До речі, на тему Туреччини, те, що п'ять оцих установок знищили, як там Ердоган нормально себе почуває захищеним оцими, от у нього вже тріумфи. Його тріумфи нормально захищають. Пересварився з Штатами, не отримав літаки Еф тридцять п'ять в зв'язку з тим, що купив оці, відваливши два з половиною мільярди доларів, де п'ятдесят п'ять відсотків було кредити Руського рейха, ну а сорок п'ять відсотків оплата. Туреччина купила чотири дивізіони, а це значить в дивізіоні там різні від восьми до дванадцяти пускових установок. Тобто, скільки точно, ну, я не знаю, спеціально так не шукав, просто пам'ятаю, що це чотири дивізіони, ну, або від тридцяти двох до дванадцять на чотири сорок вісім, від тридцяти двох до сорока восьми пускових установок. Умовно кажучи, хай сорок буде, приблизно сорок пускових установок. І отак, а це ж те, що Україна знищила, це ж не за весь оці, за півтора роки, вже більше, а за останні там скільки, місяць, півтора, максимум два, коли почалось знищення атаки на, на Крим. От. Так що отак турецькі оці в варіанті зіткнення з, з нормальною зброєю, оці С чотириста якось так не дуже вони вражаючі, скажімо так. Хоча рашисти про них писали, ну як все, у них же ж все аналогов нетне. Так вони про ці свої С чотириста розписували, що це вдвічі, в два рази. Отак вони писали, він краще за останній Петріот. Тобто не просто Петріот, бо Петріоти ж вони різні і в різні роки різні модифікації. Так от оцей С чотириста за брехливою версією росіянців, що він в два рази круче найкрутішого Петріота. Ну, ми бачимо, як працюють Петріоти, і ми бачимо, як не працює оцей С чотириста. Ні, ну, не можна сказати, звичайно, це неправда, я не, не кажу, що це зовсім там е, ну, поганий чи, чи не діючий, чи яке, але просто що його обійти е, виходить, як, як виявилось під час оцих бойових дій, що, в принципі, його можна вразити і Нептуном, і е, безпілотником. Ну, поїхали далі е, на тему новин. Е, така, я не знаю навіть, чи це, як кажуть, там, сміх сквозь сльози. Тут не те, що цей сміх, але воно, у мене саме це обурення від цього, від цієї новини. З'явився ще один миротворець. Обана. Хто б міг подумати? І хто б міг вгадати, хто міг стати черговим миротворцем? Був бразильянський оцей Лула, ну, китайці перше почали, потім Індія, Нарендра Моді там щось пропонував, Індонезія. І тут, а, ще мексиканський президент, ну, тобто всі великі країни намагаються бути, сказати своє слово і, і ну, засвітитись миротворцем. І оце тепер президент Ірану, Обана, президент Ірану хоче стати миротворцем. І воно заявило, що воно проти війни в Україні. Ну, це, це взагалі жах, і оце, я ж кажу, обурення у мене неймовірне, бо е, лі, лідером його навіть не назвеш, а перша особа, формально перша, бо фактично перша там е, якийсь там аятола, не пам'ятаю його прізвище, е, а формально перша особа країни, яка поставляє руському рейху е, оці шахеди в величезних кількостях, і той руський рейх вже скільки біля року тероризує Україну. І воно не хоче війни, воно проти війни в Україні. Ну так перестань поставляти оці шахеди, як мінімум. А воно зараз знов пішли розмови про постачання ще й ракет від того Ірану. Ну, ну це, от я ж кажу, це обурлива така новина, не знаю, як, як кому, а я на це реагую так, умовно кажучи. А тепер цікава новина, дві цікаві новини наступні. Поряд з тим Іраном, Вірменія, до речі, яку в останніх там скільки десятиліть підтримує саме Іран. Якби Коли в якихось розмовах так люди, які не дуже цікавляться, ну, політикою і що де в світі відбувається, і якось так заходить розмова, а ці розмови зазвичай заходили, ну я про себе, в ті часи, коли були голосування в ООН, і Вірменія віддавала свій голос разом з Руським Рейхом. Ну і от заходить розмова за, за Вірменію, і коли, чи я кажу, чи хтось, хто зна, каже, що Вірменію підтримує Іран, і багато людей дивуються, як це так, ті, там же ж мусульмани, а це ж християнська країна. Ну, от так от, велика політика і тут на протистоянні Туреччини Вірменії з тим геноцидом, чи справжнім геноцидом, чи так званим геноцидом, там багато питань. От. І протистояння Туреччини з Іраном, ну от, Іран підтримує Вірменію. Ну, але мова не про Іран, не про Туреччину, а саме про Вірменію. Вірменія ратифікувала Римський статут. Обана, хто б міг подумати. Так, Пашинян тут нещодавно висловлювався, що було помилкою, ну так, триматися за оцей руський мір. І, ну, він не так казав, це я так вже по-своєму, але по, по суті, що дружба з тією країною і надія на те, що вони в будь-який момент допоможуть, не справдилась, і це була головна помилка його країни. Ну, от якось так. Ну і е, ратифікувавши Римський статут, е, з одного боку позитив, а з іншого боку вони так, ні-ні-ні, це не проти, не проти Росії. Тобто вони в цьому розумінні, ну, звичайно, тепер вже оця кремлівська потвора не, не зможе до них приїхати. Я взагалі не знаю, чи воно збиралось туди їхати, але незалежно від того, збиралось чи ні, вже не зможе. Але е, офіційне пояснення Вірменії про чому вони, чому і для чого вони це ратифікували, це проти Азербайджану. В плані, щоб можна було притягати до відповідальності якихось там людей, азербайджанців, чи військових, чи, чи політичних за дії, які, як вони вважають, що Азербайджан коїть якісь злочини проти, проти них. Ну, така от ще одна друга е, хороша новина. Е, Болгарія, е, як воно там не видворили, а, а в принципі видворили трьох е, священників, так званих священників, бо рускомірських священників. Ми знаємо, які вони там, що у них там. Це дійсно ен ка ве дешна, ка ге бешна, еф ес бешна організація, ніяка це не, не православна і не церква, і не православна, і не церква. От. Ну і от формулювання, що загроза національній безпеці Болгарії, і от трьох осіб видворили. Звичайно, на болотах галас, що ай-яй-яй, як це так, як ви смієте, ну, але хай поговорять. От, от така ще була, ну це вже новина не вчорашня, а це позавчорашня, навіть позапозавчорашня, про Судан, де знищили таку немаленьку кількість вагнерівців, які перебрались туди, завезли якусь там зброю. Ну, вони, зразу вони перебралися, а потім чи їм там доставили, чи, чи вони саме доставили зброю. І оце в стадії перевозу цієї зброї по них прилетіли немаленька кількість безпілотників. Засоби інформації європейські деякі написали, що це, чи це є, чи це може бути український слід. А якесь видання навіть якось сказало, чи написало, що це український почерк. Отак, у нас вже почерк є. Ну, хай буде так. Але, ну, якщо це так, якщо дійсно це, це наш спецназ, чи хто там, дуже, дуже приємно, дуже так можна порадіти за них і сказати їм дякую. Нищити ворогів треба будь-де, і в Африці. В Африці, мабуть, все ж таки це зробити легше, ніж отут на війні, де вони були, в тому ж чи Бахмуті, чи на інших там театрах дій. Тобто, така теж, можна сказати, приємна новина. Ну, от приблизно так. Ще в мене є така, є багато думок про, в тому числі і про Вірменію, і про отой Нагорний Карабах, про те, що там нарешті оце є надія, що там все закінчиться. Це я вже завтра зроблю окреме відео, не хочу вже сюди все ліпити, бо і так вже п'ятнадцята хвилина, мабуть, довгі випуски не всім подобаються, і ну, не кожен вважає за потрібне довго когось там дивитись. Тому дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, якщо вам подобається те, що я говорю. Слава Україні, слава З С У і до побачення!